Їхні дії не зацікавили працівників сусідніх офісів. Із цих вікон добре видно місце, де у вівторок зупинилися інспектори ДАІ. Хлопці кажуть, відразу здивувало місце зупинки даїшників. Раніше їх тут ніколи не бачили. Взялися фотографувати, бо, на їхню думку, інспектори поводилися дивно.
Зупиняли машини, перевіряли права. Не було оформлено ні одного протоколу, тобто на фотографіях, наприклад, видно, що працівник бере права, якусь маленьку папочку, передивляється її і оглядується по сторонам, що робиться навколо, потім повертає, знову оглядується, про щось говорить.
З відчуття справедливості вирішили задзвонити на телефон довіри ДАІ. Там у хлопці запитали телефон та адресу, аби звернення було офіційним. Проте за годину Богдану зателефонував особисто командир батальйону. Хоча у законі України про захист персональних даних зазначено.
Власнику бази забороняється розголошувати відомості стосовно суб'єктів персональних даних, доступ до персональних даних яких надається іншим суб'єктам відносин, пов'язаних з такими даними.
Він хотів просто обговорити події, які сталися, і я, ну, в принципі, мені немає що з ним обговорювати. Я не розумію, для чого взагалі ця зустріч була. Чи могли би ми, будь ласка, зустрітися, я би під'їхав до вас, якщо вам зручно.
Хлопець поцікавився, чому передали його особисті дані.
Я передав йому інформацію, ту, яку ви мені дали, для того, щоб він провів службове розслідування з інспекторами. А чому він надав їм ваш телефон, то це його помилка.
Зустрітися з командиром батальйону замість Богдана ми запропонували нашому журналістові. Найбільше даїшник переймався, аби інформація нікуди не потрапила. Факту хабарництва не заперечував.
Бажано, щоб воно є, так є, ну Бог з ним, але щоб то ніде не давати, ні нічого, розумієте? Бо теж, ну я не...
Ну тобто там щось було чи ні? Що ваші працівники кажуть?
Вони кажуть, що нічого, ну я щось сумніваюся.
Ну тоді їм немає нічого боятися.
Ні, з їхнього, можливо, і не було, можливо, і було. Я того не можу сказати. У нас хто не помиляється. Самі то знають.
Не спорю.
І в кожного якісь там дії частково є, якісь не такі. Так, так воно є. Не всі ми святі.
Проте, як виявилося, за телефонним зверненням проводити розслідування даїшники не поспішають. Чекають на офіційну заяву від журналістів.
До вас десь кореспондент мав, журналіст мав ту інформацію і не хоче з моїми працівниками виходити на зв'язок. Хай вийде з моїми працівниками, я доручив начальнику ДАІ міста розібратися.
Для чого ж створений телефон довіри, якщо ДАІ вимагає фото і відеофіксації та особистих зустрічей із свідками? Залишається лише здогадуватись. Христина Гаврилів, Любомир Ференц, Володимир.